Може бути наступний цей завод в плані бажання його підірвати, завод «Титан» в Криму. <clears throat> Ви розумієте, <clears throat> перепрошую, бажання велике є, а скористатися цим бажання є. Але коли починаєш розуміти, які будуть наслідки для них, от, ну, я від їх лиця, да, коли рашисти поч-, ну, починають розуміти, які будуть наслідки для них, що це добром не закінчиться, і це не, не, не те, що нам причинить шкоду, це в першу чергу і їм причинить шкоду. Тобто вони цим не доб'ються взагалі нічого. Це їх зупиняє, це їх зупиняє. Бажання дуже велике. По правосуддю використати, знаєте як, на всі сто. Чи можуть вони підірвати завод «Титан», рашисти? Якось від цього йде. Вони щось інше можуть підірвати. У них можуть змінитися плани, вони щось інше можуть підірвати. Якийсь вибух все рівно може бути. І, е, може, це, знаєте, це може стосуватися води, це може стосуватися Криму. А вони знаходяться в очікуванні, вони знаходяться в очікуванні е, З С У. З С У. Тобто наразі вони, знаєте, як думають і вирішують. Щось якось, да, час от часу не легче, як то кажуть. Що вони взагалі готують? Які ще великі катастрофи, окрім обстрілів, рашисти готують для України в найближчий час?
А знову з водою щось. Бачите, от я ж вам говорю, от знову щось може бути з водою. Але це не дамба, це щось інше. Це якось має обмежити рух. Це має зупинити наступ, дивіться. Це має зупинити наступ, це має обмежити рух. А, ну, рух кого? Зе Се У. І це знову ж таки пов'язано з водою. Готують по колесу фортуни, прям активна підготовка йде. Може, біля води, може, дійсно в Криму щось готують. Що ви готуєте в Криму? Ой, друзі, що вам сказати? Може, це не Крим, може, це ЗАЕС. Щас, друзі. Ну, от, будь ласка. Готують там провокації. Готують там провокації. До чого це може призвести? В Україні до чого це може призвести? Таке відчуття, що вони, знаєте, як війшли в кураж. Що їм взагалі не важливо, що відбувається, їм не шкода ні своїх людей, ні території, ні, знаєте, от люди, які Ну, не люди, друзі, звірі, це та навіть звірями <laughs> не назвеш, я не знаю. Істоти такі неадекватні, яким, ну, взагалі все байдуже. Тобто тут стоїть загроза і для населення стоїть загроза, і, ну, по сонцю е, провокація – це якийсь вибух. Тобто те, що вони там щось мінують, да, і готують провокації, це має залякати, це має попередити. По пажу мечів це можуть бути маніпуляції, насправді. Маніпуляції в плані влади, маніпуляції для того, щоб або там на перемовини вийти, або залякати, або маніпуляції для того, щоб собі захист якийсь. Тобто от такі речі, да. Але те, що стоїть сонце, тобто показують, що вони там дійсно мінують і дійсно вони готують провокацію. Вони готують провокацію. Чи можуть вони її здійснити, цю провокацію? От дай Боже, щоб не в такій кількості, як воно собі планується, бо знову вода. Знову вода. Я не бачу, щоб там прям як, якось щось підірвалося в плані ЗАЕС. Наразі ні. Там іде зараз робота для того, щоб якось це все, знаєте, як згладити. Що чекає ЗАЕС, можливо, десь якась зупинка буде. Ну, ми це з вами дивилися вчора, да, буквально, з приводу, з приводу ЗАЕС. Тут все через нехватку води. Тут все, ну, проблема, що може бути як певна зупинка чи часткова зупинка, не знаю, друзі. Ну, будуть намагатися, будуть намагатися якось втримати її в роботі. Ну, щось якось, не знаю. І ви пишете, що сьогодні і настрій у вас не дуже, і стан у вас не дуже, і в плані здоров'я, і все. І я відчуваю сьогодні, знаєте, як... Це не те, що там упадок сил, а просто, просто...